Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, діти! Доброго ранку, доброго дня, люба малеча моя! Діти, сьогодні до нас завітала лялька Марійка. Подивіться, яка вона гарна. Це лялька україночка. Ось подивіться, як вона красиво, гарно одягнена в український одяг. Давайте розглянемо, що ж це за одяг. Подивіться, що це у ляльки? Це сорочка-вишиванка. Бачите, яка в неї гарна сорочка-вишиванка. Розшиті рукавчики. Вся сорочка розшита квіточками, листочками, і оранжевими, і листочками зеленими. Діти, якого кольору цвіточки, квіточки на сорочці? Оранжеві, да? Розові і листочки зелені. Якого кольору листочки? Зелені, правильно. А подивіться, яка в неї гарна спідничка. Подивіться, якого кольору спідничка? А спідничка червоного кольору. Якого кольору спідничка? Червона. Правильно. А що ж у неї на ніжках? А на ніжках у неї, подивіться, які гарні, красиві чобітки. Вони білі. А що ж у неї на голівці? А на голівці в неї гарний віночок. Подивіться, цей віночок зібрали з квіточок. І червоного маку, і білої ромашки, і синього василька, і жовтої квіточки. Діти, який це колір квіточки? Червоний, а це який? А це синій, а це якого кольору? А це жовтий. А ще у віночка є ось такі стрічки, бачите? І жовта, і синя, і червона. Якого кольору ця стрічка? Це червона. А це якого кольору? Жовта, правильно. А це якого кольору? Синя. Ось бачите, яка гарна наша лялька. А ще у неї є ось таке намисто. Якого кольору намисто? А намисто червоного кольору. А якої воно форми? Круглої. Бачите, це намистинки круглої форми. Це у неї таке гарне намисто. Це лялька наша україночка. І це в неї український національний одяг. Діти, ми всі з вами живемо в Україні.
Наша країна, наша батьківщина — це Україна. Діти, люди, які живуть в Україні, теж українці, і тато, і мама, і бабуся, і дідусь, і ви, всі дітки, ви українці. Ми з вами говоримо всі на українській мові. І вас теж будемо навчати української мови. Діти, в якому місті ми живемо? Ми живемо в місті Запоріжжі. Воно теж знаходиться в Україні. А саме головне місто, наша столиця — це Київ. Київ — це старовинне, гарне, красиве місто. Це місто наша столиця України, нашої батьківщини. Діти, вам подобається такий український одяг, наша українська мова? Ми всі, діти, де живемо? Давайте з вами зараз назвемо, де ми живемо. Ми живемо в Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Ми розмовляємо українською мовою. Правильно сказати, ми розмовляємо українською мовою. Діти, дівчинка в Україні — це україночка, а хлопчик — українець. Як називається дівчинка в Україні? Українка. А хлопчик як називається? Українець. Правильно, ми всі з вами українці, тому що ми всі живемо на Україні. Молодці, діти! Якою мовою ми розмовляємо? Українською мовою. Правильно. Діти, а послухайте віршик. Облетів журавель сто морів, сто озер, облетів, обходив, ноги, руки натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Тож, бачите, наша земля, наша країна сама найкраща в світі. Діти, вам сподобалося? І нашій ляльці теж сподобалося з вами розмовляти, грати. Вона дуже задоволена, що вона прийшла до вас на гостини. І вона дуже вдячна вам і каже всім до побачення. Їй пора йти додому. Давайте скажемо ляльці до побачення. Діти, до побачення.